Всім доброго вечора. Сьогодні я вже вдома приїхала і хочу вам показати е, деякі речі. Ще зайшла на барахолку, е, повикупляла там те, що замовляли. Кому пощастило, кому ні. Тому що так, знаєте, звичайно, після барахолки люди подивилися і побігли, повикупляли деякі речі. Ну, так почну по порядку. Ось мені пощастило викупити отакі іграшки старенькі, новорічні. Ці ось три іграшки, ця взагалі дуже така старенька, вона якось так цікаво зроблена. Тут половинка ніби прозоріша, а половинка така більш золотиста. От. І ось така кулька також гарненька. Скло. А це ніби й не скло. Ні, це ніби й пластик. А можливо, та ні, це, можливо, скло. Ні, це якісь пластикові. А це ось старенька така, це скляна іграшечка. Так, ну ці іграшки у гарному стані. Отакі, видно, що вони старенькі. Бачите, отакі ще тут е, вішачки, чи як правильно сказати на них. Ось такі іграшечки, ці будуть по двадцять гривень. А ось тут є в мене в коробочці, так їх запакували мені, так я їх і везла. Ось такі іграшечки. Але вони тут без вішачків. Бачите, тут просто вставлена ниточка. От. І е, тут ось взагалі немає. Ну, звичайно, сюди можна уставити. От, і вона трішки тут надщербнута. Так, ось також е, така шишечка старенька. Вона також тут без, е, без оцього вішачка. От. Так, цю я показувала. Ця також уже трішки вона з часом, бачите, вона була, мабуть, всередині пофарбована, але ні, наче зверху. От.
Такий ось дзвіночок. Бачите, старенькі все іграшечки. Ця ось трішки тут тріснута. Це ж дірочка. Ні, це е, фарба просто там стерта. І тут така є ніби тріщинка є там. Ось, якщо вам видно, не дуже фокусує. Ось так. О, сфокусувало. Сфокусувало. Це тут здерта фарба. А це, мені здається, а можливо і ні, таки тріщинка. Ну ось, показала вам ось такі іграшечки. Хто, можливо, колекціонує, хто хоче викупити, то будуть вони по п'ятнадцять гривень кожна. Так, <clears throat> показала. До речі, мені цікаво, що це за фотографії в коробочці були. Ну, такі фото. Висоцький, ніби схожий. Ніби схожий, але фотографії <clears throat> зроблені цікаво. Так, <laughs> купила коробочку з іграшками і ще й там. Так, далі соляночка, карамельне скло. Е, не бачу я тут розпізнавальних знаків ніяких, можливо, так. Не бачу, зараз іще подивлюсь. Ні, таки їх тут немає. Значить, вона дуже старенька, ця соляночка. От, бачите? І хто хоче придбати, сорок гривень така соляночка буде коштувати. Так, далі будемо все по порядку. Далі є в мене три отакі оселедниці. Вони цілі, абсолютно цілі. Ось дивіться, я їх помила. Буде Будянський завод фаянсовий. Так, вони ціленькі. Є на деяких, от, бачите, там таке потемніння трішки. Ось. Так. І ось така тут трішки он є позолота затерта. А так, в принципі, вони в гарному стані, як для їхнього віку, так і для, ем, ну, це ж фаянс, ви розумієте, він е, швидко приходить у, то темніє, то... А тут вони в гарному стані. І якщо хтось хоче придбати е, такі оселедниці, вони будуть по шістдесят гривень коштувати. Ціна смішна. Так, далі в мене є ось два красунчики такі. Мені вдалося купити.
Бачите? Вони також абсолютно ціленькі, це спецовники. Тут ось тільки видно один карбованець, ну, ціна на ньому ціленький, бачите? Це у нас тут трішки. Ні, це просто заводське, так якось не густо наклали фарбу на оцьому півнику. Так. І ось іще один півник. А тут ось таким кольором, як розмальовано, просто цифра п'ять стоїть. Ну, це так я прочитала. А насправді, що за значок, не знаю. Ну і ось, дивіться, позолота на дзьобиках збережена. Та вони практично в ідеальному стані. Ці півники, це колекційні речі. От, сто п'ятдесят гривень один півник. Хто бажає придбати, будь ласка, в колекцію або й в користування. Будь ласка. Так, далі ось е, мене просили, запитували про цю скриньку, скільки вона коштує. І я її просто прийшла, запитала, і я її викупила, тому що завтра я не піду на барахолку. І так часто буває, що це все заводський, не, ну, заводське. Це фарфор. Дивіться, в якому вона стані. Розміри її десь п'ять на десять, вона маленька, але я її не мила, тому що я й хотіла її помити, але тут ось етикетка, бачите, виробник Японія. І я боялась, що я її змию, і люди не будуть, за, за сумніви будуть брати, хто виробник. А так вона вся ціл, ціла, ну, брудненька трішки. От, я думаю, що ви собі, хто візьме, помиєте її. Але ж, ну, зрозумійте, ціна на таку шкатулочку чотириста гривень. Не знаю, взяла, як ніхто не забере, то буду складати туди щось своє. Так, далі, далі це я просто показую. Ось викупила такий набірчик керамічний, мене замовляли його. Краса, бачите, яка? Це такий штоф, тут пробочка. От такі е, шість таких е, чарочок ніби. Ну, воно, мабуть, більше для декору, але ж дуже гарне. Так, так що, будь ласка, розумієте, на барахолці воно там все якось на столі купою, його, ну, практично неможливо все роздивитися. Так, далі хочу вам показати отаку красу.
Ось дивіться, я так відхилюся. Ось така краса. Ваза висотою тридцять сантиметрів. Бачите, з двох сторін. Я не знаю, що це. Це руч... А, ручний, знаю, це ручний розпис. Ось така ваза, тридцять сантиметрів у висоту. Зараз якось так поверну і покажу вам клеймо. І ось, будь ласка, клеймо. Це також колекційна річ. Це полонне, художньо-керамічний комбінат. Так що, друзі, хто бажає, триста п'ятдесят гривень. Така краса. Далі ось іще в мене така є гарнесенька <clears throat> вазочка. Висота цієї вази двадцять сантиметрів. Бачите? Така в бочки взялася. От. Тут такий малюнок цікавий, рельєфний, такий, ну, рельєф по цій вазочці. Тут уже люстрове, люстрова тут розмальовка, позолоти тут немає. І ось показую клеймо. Зараз сфокусуємо. Догори раком. Трішки неправильно. Ось так. Бачите? Це також Полон, Полонський завод художньої кераміки. Це е, порцеляна, фарфор. І така вазочка двісті гривень буде коштувати. Так, і ще в мене є одна красуня. Це взагалі, я не знаю, як мені пощастило. У мене колись був такий ем, кувшин. Такий був кувшин. І ось я натрапила на таку вазу. Знали б ви, в якому вона була стані. Ось зараз я бачу, що вона так, таким голубим відтінком віддає. А, та й мила і кисневий порошок засипала у неї всередину. Ну, ось, ось, ось іще й не домила. Так не видно, а камера дуже гарно е, показує. От. Вона така, ця ваза важкенька. Це якась спеціальна техніка, е, не знаю. Ну, я ж кажу, що був у мене кувшин, я його продала. Саме такого кольору. Тут таке товстеньке дно, ось бачите. Ось. І така вазочка триста гривень буде коштувати. Висота цієї вазочки двадцять сім сантиметрів. Так, ось. Далі показую, що мені вдалося викупити. Ось в мене замовляли чотири чайні ложечки. Це мельхіор. Здається, мельхіор із Посріблений, наче так вона казала. Зараз ми подивимося клеймо, якщо сфокусує. Не хоче фокусувати. Ну, так, я очки зняла, то подивилася. От, ці ложечки я викупила по замовленню. Так, і також викупила, ось, дивіться, шість чайних ложечок. Це мельхіор. Як би показати, вони запаковані, та я їх і не хотіла розпаковувати. Як би показати вам візерунок, ось такий візерунок, бачите, та й видно, що це мельхіор, тому що вже трошки він втратив колір. Ну, навряд чи я вам сфокусую те ще й через плівочку ем, клеймо. Ось бачите, не знаю, що це за бумажечка. Ні, її давненько тут причепили цю бумажечку. Якось воно, мабуть, отак було приклеєне, чи що, не знаю. Ну, набір таких чайних ложечок триста гривень, хто бажає, будь ласка. Так. І ось останнє, що на сьогодні. Ще я викупила дуже гарне намисто, але воно в сумці, тому покажу його вже із текстилем. Ось така ложка і така вилка. Дивіться, вона також запаковане. Ось так. Тут видно, що воно вже так давно запаковане, бачите, навіть поржавіли оці е, скоби з цієї сторони. І ось такий набір, хто хоче придбати, двісті п'ятдесят гривень буде коштувати. Краса. І собі б таке хотіла. Ну, просто краса. Це мельхіор. Ну, друзі, всім дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за підписки, за коментарі. Всім бажаю гарної, спокійної, тихої ночі. На добраніч, солодких снів і до зустрічі!